В програмному комплексі M.E.Doc реалізована можливість створити документ на основі існуючого. Такі документи автоматично прив'язуються до вихідного документа. Увійдіть в розділ «Первинні документи. Реєстр первинних документів». Для того, щоб створити документ на основі існуючого рахунку, виділіть необхідний документ та за допомогою випадаючого меню, викликаного правим кліком миші, натисніть «Створити на основі», «Створити акт на основі рахунка». Оберіть акт та натисніть кнопку ОК. Акт автоматично заповниться даними, що були внесені в рахунок. Якщо для документа існують зв'язані документи, колонка «Зв'язані документи» містить відповідну позначку. Вкладка «Зв'язані документи» містить перелік документів, пов'язаних з обраних документом. Зверніть увагу, що для імпортованих та копійованих документів зв'язок встановлюється автоматично за зазначенням номеру та дати договору. Для того, щоб створити податкову накладну на основі акту, виділіть необхідний документ та у випадаючому меню, викликаному правим кліком миші, оберіть «Створити на основі», «Створити податкову накладну на основі акту». Податкова накладна автоматично заповнилась даними з вихідного документу. Вкладка «Зв'язані документи» містить перелік документів, пов'язаних з податковою накладною.